Всім привіт, з вами Андрік, і сьогодні я вам покажу свого робота. Так, такий він на вигляд у нас, такий великий, класний. Ружья багато. Так, такий він у нас. Там скриньки стріли стоять, всякі прибамбаси. Так, ну погнали. Вхід у нас через ногу. Через ліву добру ногу. Так. Тут у нас такое десь. Тут же тулуб. Собі думаєте, розумієте. Так. І ми на самому верху. Так, командний центр, можна сказати. Мозок. Так, тут у нас два рычага і три кнопочки. Ну, подивимось, що вони роблять. Стріляємо з рук. Подивимось. У нас отако тут все виконується дуже класно. Фаєрболи і стріли. Так, виключаємо. Виключаємо. Стріляємо з ніг. Що у нас тут? Тут теж дуже класно, як ворог підійде трошки ближче. Так. Ну, і перейдемо до найінтереснішого цих трьох кнопочок. Давайте нажмемо на першу. Що в нас вийде? А в нас таке вийде. Дуже класно, дуже, дуже, дуже. Так, то я на цю нажму, тепер пробуємо на цю. Що в нас тепер вийде? У нас вийде отаке. Великі вибухи робиться. Так, ну і останнє, ви мали вже догадатися, що це теж буде. Так. Отак. А тепер давайте попробуємо все включити, все разом включити, одночасно. Так, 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 так. І що в нас тут? Оце круто! Вау, то розрушення. Так. Треба все виключити. Так. Ну, думаю, я закінчую відео. Я дуже старався, дуже його довго строїв, так що поставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну і всім удачі, всім пока.